Привіт, сьогодні Роман Присяжнюк. 60 сезон. 6 серія. Поспішав країна.
Тепер зайнята. Добрий день, Роман Присяжнюк. Так. Так! Тепер зараз. <clears throat> Так. Хорошої роботи. Цікаво, хто це Роман Присяжнюк? Хто це Рома? Нічого собі. Діаманти? Ні, так, не бих, ні, мега не бихон. Нічого собі. <laughs> Нічого собі. Нічого не виходить. Тебе зайнята. Немає, підійти не можна. Знімай. Тоді не можна. Сонешани. Раз. Ще один раз. <laughs>